Але не приходьте туди дуже багато людей після цієї програми, будь ласка. <laughs> Дайте подихати.
Співачка Jerry Heil поділилася найулюбленішими закладами Києва з веганським меню та видала секретні місця, де можна її зустріти. Також розповіла, коли чекати нову пісню, з ким робочі стосунки переросли у дружні, а можливо і не тільки, та чому плаче Яна.
Київ славиться класними чаями, класною кавою.
Перший заклад, де можна зустріти Яну, це чайну 1, 2, 3, та ще один заклад – це Good Girl за їх кокосовий йогурт.
Я по таких, знаєте, веганських приколах більше люблю всі місця, де мені роблять матчу на воді, особливо київський вайб.
В процесі інтерв'ю журналістка зауважила, що Яна стильно одягається.
Клас, ви дуже завжди стильово і дуже завжди кльово виглядаєте.
Так от поруч з виконавицею опинився її стиліст, який дійсно відчуває співачку та показує Jerry Heil більш сексуальною та відкритою.
Я просто посміхаюся, тому що там <laughs> мій стиліст стоїть.
Зрозуміло, що робочі моменти зі стилістом Яни переросли однозначно в дружні, а може й романтичні, давайте поміркуємо, пишіть в коментарях. Також вам раджу переглянути ось це відео, його навіть репостив собі в сторі стиліст Яни. Посилання залишу в першому коментарі. Також прихильники співачки знають, що вона любить різні челенджі. Так от, виконавиця запропонувала своїм шанувальникам новий виклик, як перетворитися з людини в діву на своєму ж власному прикладі. Можете лишати також посилання на своє відео перетворення і під цим відео. В своєму телеграм співачка пригадала важкі часи зі сльозами на очах перед підготовкою на Євробачення та показала перші хвилини створення треку «Тереза Марія» та потішила, що скоро вийде нова пісня. Також Jerry Heil дала цінну пораду: якщо багато працювати і вірити, все буде добре, шановні діви та люди. Довіряйте собі і головне своїм відчуттям, підписала допис виконавиця.